Минулий навчальний рік був насичений яскравими враженнями, творчими здобутками, новими звершеннями і балетними прем'єрами на сценах київських театрів. Тож він запам'ятається не лише нашим вихованцям та викладачам як рік важкої та напруженої роботи, але й київському глядачу, який в черговий раз переконався у високому професіоналізмі наших постановників та виконавських здібностях учнів та студентів Київської муніципальної академії танцю імені Сержа Лифаря. 21 квітня 2018 року на сцені Київського муніципального академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва глядацькій аудиторії був представлений балет «Копелія», що є невід'ємною складовою репертуару академії протягом багатьох років. Вишукана і загадкова балетна казка переспів гофманівської новели на музику Лео Деліба у постановці народного артиста України Сергія Бондура стала важливою сходинкою в процесі опанування балетної професії у кількох поколінь наших вихованців. У період з 2007 року по 2018 рік з різними складами виконавців балет «Копелія» був показаний більше 20 разів на сценах навчального театрально-філармонічного центру «Натхнення», Національної опери України, Донецького національного академічного театру опери та балету імені Анатолія Солов'яненка, Київського муніципального академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва. Балет входив до конкурсних програм фестивалю дитячих балетних вистав «Гран-па» та Міжнародного фестивалю театральних шкіл «Натхнення», присутній в репертуарі просвітніх лекторіїв «Світ танцю» для учнів шкіл Деснянського району міста Києва. В минулому навчальному році балет «Копелія» був відновлений черговим складом молодого покоління учнів та студентів академії. Водночас, із опануванням класичного надбання світового балету, колектив академії проторює нові шляхи у розвитку балетного мистецтва, створюючи власні авторські постановки. 30 червня 2018 року відбулася важлива мистецька подія у театральному житті столиці. На сцені Національної опери України був презентований одноактний балет «Лифар Сюїта» у виконанні учнів та студентів Київської муніципальної академії танцю імені Сержа Лифаря. Балетмейстер-постановник, лауреат міжнародного конкурсу балету імені Сержа Лифаря, заслужений артист України Дмитро Клявін на знак пошани до видатного майстра хореографії обрав ту ж музичну першооснову, що до неї 75 років тому звертався Серж Лифар у своєму балетному шедеврі «Сюїта в білому». А саме, ліричну і чуттєву, і разом з тим драматичну і потужну музику маловідомого балету «Намуна» французького композитора Едуара Лало. Як і легендарний патрон академії імені Сержа Лифаря, сучасний постановник зробив власну музичну композицію на основі цього твору.
Оригінальна хореографія Лифар Сюїти створена в естетиці неокласики та кращих традиціях білого жіночого танцю на пуантах. Серж Лифар відомий у багатьох своїх іпостасях – танцівника, хореографа, історика та теоретика хореографії, колекціонера. Але творців вистави він зацікавив в першу чергу як видатний педагог. Сам майстер не присутній на сцені, там живе його балетна трупа. Вона показана в найбільш драматичний момент свого існування, коли в ній народжується нова етуаль. Адже саме вихованню зірок сцени присвятив своє життя у мистецтві Серж Лифар. Сподіваємось, що ця робота стане нашою візитівкою і сподобається справжнім поціновувачам балетного мистецтва. При цьому академія налаштована до культурної співпраці з іншими містами нашої держави. У минулому сезоні просвітній лекторій «Світ танцю», що протягом багатьох років проводився для школярів Деснянського району міста Києва, завітав до міста Чернігова, глядачі якого мали змогу переглянути балет «Український диптих». Постановників та учасників вистави надихав образний світ шевченківської поезії, тож у репертуарі академії вже кілька років існує та має успіх український самобутній балет, з яким ознайомились не лише глядачі Києва та Чернігова, але й Львова, Черкас, Вінниці, Славутича, Миколаєва, Запоріжжя. Отже, попередній навчальний рік промайнув, залишивши на згадку багато цікавих та незабутніх моментів. Проте в академії давно вже помічається певна закономірність. Яким би не був складним та насиченим на важливі яскраві події один сезон, наступний буде ще яскравішим та плідним на роботу і нові звершення. Слідкуйте за нашими анонсами.